Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас познайомлю з найулюбленішими речами усіх дітей. Поміркуйте, що це? Це іграшки. А сьогодні я вас познайомлю з українськими народними іграшками.
Скажіть, діти, а ви пам'ятаєте свою найпершу іграшку? Особисто у мене це була маленька лялька. Уявіть собі, що найперші іграшки з'явилися майже 1000 років тому. Спочатку діти гралися камінчиками, грудочками з глини, а вже пізніше почали гратися іграшками з дерева, тканини, соломи, глини та інших матеріалів. Іграшки з різних природних матеріалів втілювали образ людей, тварин, посуду, меблів. Саме з цими іграшками дитина зростала та набувала певного досвіду. Всі ці іграшки були оберегами. Баранчик створювався на щастя. Собака та кінь символізували охорону та допомогу. Ляльки-мотанки створювали для захисту людини від хвороби та від усього злого. Всі ці іграшки виготовляли з природних матеріалів: соломи, сіна, з лози, з дерева, з глини, з тканини, з тіста і навіть з сиру. Так, так, вам не почулося, саме з сиру. Отак погрався, а коли іграшка набридла, можна її і з'їсти. Багато поширення здобули ляльки-мотанки. Їх виготовляли з тканини, соломи, кукурудзи. Традиційна лялька-мотанка не мала обличчя. Такі ляльки виготовляли мами та бабусі для захисту дитини. Частіше іграшки виготовляли саме з дерева та глини, бо цей матеріал використовувався вже.